Что я переживаю? Вибух в одиннадцать часов. Я только легла, и вибух, вибух, слышу, стекла полетели.
А як ви тепер далі? Виїжджати не збираєтесь звідси?
Не. Куда? Шесть лет тому назад мужа похоронила. Детей у меня нету. У меня девяносто два года.
Я сижу себе где-то в двадцать минут одиннадцатого, двенадцатого, наверное, я не знаю. двенадцатый час. Как садануло, у меня дверь открыта и окно открыто. И у меня волна вышла на, наружу. И все, ни, ни разрушения, ничего нет, слава богу. А что тут страшного? Уже привыкли.
У нас окна ж были раньше выбиты, а когда вчера бахнуло, она вылетела. Это, ну, нам ЖЭК прибил, слава богу, спасибо. А дверь выбита, мы ж не можем никуда уйти, ну, ж первый этаж. Ну, балкон там, я не знаю, мы хотя бы дали целлофан, чтоб там. Мы же переселенцы, так что мы с Артемовска с этим знакомы, бахали.
Вас і тут війна дістала.
Да, да.
Тільки спать зібралися. Ну, ви- вибух був не- непередаваемый, потому що ви ж розумієте, сколько тут метров. Перепугались и в кровати подпрыгнули, поэтому и всю ночь не спавши тоже ж разгребаем. Та он балкон, он, бачите, трошки балкон випав. Ми ночі поприбирали, вже тут позамітали, ну трошки це, і м- москітні скет- сітки повилітали, по- по- повипадали з вікон, а так нічого, і стекла цілі, у мене просто вони за пищевою пленкою позаклеювали, щоб на всякий випадок. Так що вік, вікна свої зберегли. Ну а сусідські там, де були обикновенні стекла, тих повилітало все. То я підходила до робочих, сказали, що перші поверхи будуть зашивати ю ес бі.
Тут ми реєструємо поки що звернення мешканців пошкоджених квартир будинків на отримання допомоги у вигляді будівельних матеріалів. Ми зараз нарахували близько шести будинків багатоквартирних і, ну, десь близько, мабуть, десятка буде приватних. Ну і ще огляд всієї території не завершено, тому повної інформації ще немає.
Вчора внаслідок ракетного обстрілу по місту Краматорську було зруйновано двохповерхова будівля. Дві особи врятовано, одна особа знаходиться, можливо, у підвальному приміщенні. Пошуково-рятувальні роботи пов'язані з наявністю великої кількості будівельних матеріалів, тому потрібно задіювати техніку, дуже тяж... велику техніку, щоб достати пліти, блоки, крани, екскаватори. Людина знаходилась на другому поверсі. Внаслідок другий поверх ми обстежили, перший обстежили. Зараз розчищаємо підвал. Можливо, людина знаходиться там. Можливо.